Топологічний штучний інтелект дозволяє інтерпретувати зворотну структуру каталітичних активних центрів. Революція в каталізі: як топологія та штучний інтелект змінюють гру. Каталіз є наріжним каменем сучасної хімічної промисловості. Від виробництва добрив до нафтопереробки, каталізатори відіграють ключову роль у прискоренні хімічних реакцій, зниженні енерговитрат і підвищенні ефективності виробничих процесів. Однак пошук нових, більш ефективних каталізаторів традиційно був довгим і дорогим процесом, заснованим на емпіричних методах та інтуїції. На щастя, з появою штучного інтелекту, ШІ, і, зокрема, топологічного ШІ, ситуація починає змінюватися. Нещодавно опубліковане дослідження китайських вчених під керівництвом професора Пань Фена зі школи нових матеріалів при Вищій школі Пекінського університету в Шеньчжені стало справжнім проривом у цій галузі. Вони розробили систему, що об'єднує топологічний аналіз і глибоке навчання, що дозволяє не просто передбачати властивості каталізаторів, а розуміти, як саме структура впливає на їх продуктивність. Це кардинально змінює підхід до проєктування каталізаторів, відкриваючи можливості для раціонального пошуку матеріалів із заданими характеристиками. Топологія – мова структури. Ідея використання топології для аналізу структури матеріалів може здатися несподіваною для тих, хто не знайомий з цією сферою математики. Однак, якщо задуматися, топологія вивчає властивості об'єктів, які залишаються незмінними при безперервних деформаціях, згинанні, розтягуванні, стисненні, але не розриві. У контексті матеріалів це означає, що топологія дозволяє виявити фундаментальні структурні особливості, які не залежать від конкретного розташування атомів, а визначають загальну форму та завиязність. Уявіть собі гумову кульку. Ви можете розтягувати його, стискати, перекручувати, але його топологічні властивості, кількість дірок залишаться незмінними. Аналогічно, в каталізаторах топологічні характеристики, такі як атомарна завиязність і наявність структурних порожнеч, визначають, як молекули адсорбуються на поверхні матеріалу і як протікає реакція. Використання постійної гомології GLMY, PGH, потужного топологічного інструменту для аналізу асиметричних графіків, дозволяє виявити ці ключові структурні особливості, які традиційно були приховані від дослідників. Це як якщо б у вас з'явився новий спосіб бачити структуру матеріалу, що дозволяє вловлювати нюанси, які раніше були недоступні. Штучний інтелект, розширюючи можливості аналізу. Звичайно, виявлення топологічних характеристик – це лише перший крок. Щоб дійсно використовувати цю інформацію, необхідно її пов'язати з фізичними властивостями матеріалу. Тут на допомогу приходить штучний інтелект.
Дослідники розробили двоканальну систему подання, яка окремо кодує атомарну координацію та ефекти модуляції віддалених елементів. Потім ці дані були використані для навчання варіаційного автокодера ВИ у поєднанні з градієнтним прискорюючим регресором ГБРТ. Результат вражає уяву: модель здатна прогнозувати енергію адсорбції ОУ із середньою абсолютною похибкою всього 0,45 F. Це неймовірна точність, особливо враховуючи, що навчання проводилося на відносно невеликому наборі даних. Більше того, модель виявила сильну лінійну кореляцію між топологічними характеристиками, такими як числа Беті, та адсорбційними властивостями. Це означає, що ми можемо отримати фізичне уявлення про взаємозв'язок структури і експлуатаційних характеристик, що є справжньою сенсацією для матеріалознавців. Чому це важливо? Перспективи та виклики. Значення цього прориву складно переоцінити. Традиційний підхід до пошуку нових каталізаторів, як правило, є методом спроб і помилок, що вимагає величезних витрат часу та ресурсів. Використання топологічного ШІ дозволяє значно прискорити цей процес, направляючи зусилля дослідників в найбільш перспективні області. Зокрема, це має величезне значення для високоентропійних сплавів, ХІС, класу матеріалів, які мають унікальні властивості, але складні в аналізі та синтезі. Використання топологічного ШІ дозволяє раціонально проєктувати ХІС з заданими адсорбційними властивостями, що може привести до створення нових, більш ефективних каталізаторів для широкого спектру застосувань. Але не варто думати, що це панацея. Топологічний ШІ є потужним інструментом, але він не замінює фундаментальних знань з хімії та матеріалознавства. Для успішного застосування цієї технології необхідно глибоке розуміння фізичних процесів, що лежать в основі каталізу. Крім того, важливо враховувати обмеження використовуваних даних. Модель навчається на основі наявних даних ДИРФТи, які можуть бути не завжди точними або повними. Для підвищення надійності прогнозів необхідно використовувати більш якісні дані і розробляти більш досконалі алгоритми навчання. Особистий досвід та спостереження. Як фахівець в області матеріалознавства, я був вражений тим, наскільки елегантним і ефективним виявився підхід, запропонований китайськими вченими. Використання топології для аналізу структури матеріалів – це справді революційна ідея, яка може змінити гру в каталізі та інших галузях науки та техніки. У своїй роботі я часто стикався з труднощами при аналізі складних матеріалів. Традиційні методи, такі як дифракція рентгенівських променів та електронна мікроскопія, дають лише часткову інформацію про структуру. Топологічний ШІ дозволяє отримати більш повне уявлення про структуру, виявляючи ключові особливості, які можуть бути пропущені при використанні традиційних методів.
Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше прикладів використання топологічного ШІ для розробки нових матеріалів із заданими властивостями. Ця технологія має величезний потенціал для вирішення багатьох глобальних проблем, таких як зміна клімату, дефіцит енергії та забруднення навколишнього середовища. Укладення. Дослідження китайських вчених – це справжній прорив в області каталізу. Розробка системи, що об'єднує топологічний аналіз і глибоке навчання, дозволяє не просто передбачати властивості каталізаторів, а розуміти, як саме структура впливає на їх продуктивність. Це відкриває нові можливості для раціонального пошуку матеріалів із заданими характеристиками, що може призвести до створення нових, більш ефективних каталізаторів для широкого спектру застосувань. Незважаючи на те, що топологічний ШІ є потужним інструментом, він не замінює фундаментальних знань з хімії та матеріалознавства. Для успішного застосування цієї технології необхідно глибоке розуміння фізичних процесів, що лежать в основі каталізу. Однак, я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше прикладів використання топологічного ШІ для розробки нових матеріалів із заданими властивостями, що стане важливим кроком на шляху до створення більш стійкого і технологічно просунутого майбутнього.